Як замішати правильно тісто, безутримний кльов? Беремо стаканчик з горкою. Раз, я буду робити два стаканчика, бо в мене куча нахлібників. Стаканчик з горкою два. Висипаємо. Добавляємо приблизно п'ятнадцять відсотків глютену. Я беру від старого привода, можна Fishing King, то есть можна лунвовський, який у вас є. Приблизно п'ятнадцять відсотків. Припорошили. На суху, обов'язково на суху перемішали це все. Гарцовочку таку зробили. Хоп, все. Тепер нам треба додати, так як у нас було дві, два повних з горкою стакана тіста, дві повних стопочки цих самих мірних води. Перша і друга. Буде здаватися, що це похоже більше на якусь таку кашу рідку, але ви побачите, як воно стане, як воно буде виглядати через десять хвилин. Буквально трошки перемішали і в куточок легесенько прибили. А тепер чекаємо десять хвилин і покажу вам прикол. Пройшло десять хвилин, тісто набухло, і тепер дуже важливий момент. Потрібно його проволокти по стінкам ось такими рухами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цього вистачить. А тепер збираємо все в одну кулю. Легенько прижимаємо, просто щоб вийшов воздух з нього. Подивимося на структуру. Вон волокна є. Глютенчик дав волокна. Волокна будуть ще більші, але цього вже більш ніж достатньо, щоб ловити. Коротше, буквально п'ять закидів зробив, дістав одного карася, тісто поспадало, і подивіться, що там робиться, скільки бульбашок біля поплавка. Риє просто безумно. Зараз подивимося, чи буде ще клювати. Єсть, іди сюди. Опа, непогано.